Самопожертва. Що це для людини, заради якої вчиняють жертву? Це відчуття непорозуміння, що ти винен за цю жертву, коли потрібно віддати борг, страх, що борг непосильний, ніби вдячний за таку допомогу, але дискомфорт боргу не дає спокою. І це в тому випадку, коли людина порядна і не страждає на брак любові. У цьому ж випадку реакція буде типу «я цього заслуговую», а у подальшому це переростає в докори, що не робиш знову, більше. Що це для людини, яка приносить себе в жертву? Ніби здійснення героїчного вчинку, за який я можу просити що завгодно, наприклад, склянку води в старості. Героїчність цього вчинку є примарною і призводить до конфліктів і непорозумінь у подальшому житті. Найвищою користю самопожертви є її безкорисність, найщиріші відчуття, ніби це ступінька для дитини, для подальшого розвитку, благополуччя, а не для склянки води чи іншої послуги в майбутньому. Якщо ви так можете, то це найвищий пілотаж честі і гідності людини. Якщо ні, то це не робить з вас погану людину, це говорить про необхідність позбутися негативу і нав'язаної думки.